Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну що, друзі, ми обіцяли поговорити вам про безпеку дітей, особливо в контексті тих свят, які зараз уже зовсім близько, і Святого Миколая, і Новий рік. І найбільше, звичайно, ми купуємо на подарунки дитячі іграшки. Але як розібратися в тому, яка в них якість, наскільки вони безпечні і як вони за віком підходять нашим дітям? Для цього ми запросили до нас в студію е, тренерку з безпеки дітей, психолога і керівника проєктів для дітей Олену Лізвінську. І разом зараз якраз і будемо розбиратися, що доречно купувати, а що ні. Вітаю тебе, дуже рада бачити.
Добрий ранок. Назар.
Давай одразу справді розберемося в тому, як нам не загубитися в цьому різноманітті іграшок, тому що магазинів з дитячими іграшками купа, та навіть це може бути і не обов'язково магазин іграшок, але будь-де ти заходиш і на полиці щось знаходиш. І не завжди воно тої якості, якої треба. На що в першу чергу ми звертаємо увагу?
Сто відсотків, Неля, ти абсолютно права. Насправді ми звертаємо увагу про, просто наскільки воно безпечно буде для дитини вікової категорії, тієї вікової категорії, якій ви хочете її подарувати. І насправді головне, наприклад, до категорії дітей до трьох років, це те, щоб дитинка не проковтнула будь-яке оснащення, оздоблення або мілкі деталі. От у нас є в студії, наприклад, м'які іграшки. От на одній іграшці очі дуже такі виразні, і їх так, гудзички, їх можна легко зколупнути, відірвати, так само і носик.
Такі очки-гудзички, да, невеличкі. Відірвати.
А на іншій іграшці вони е, нанесені шляхом вишивки, і це зробити неможливо. Тобто варіант того, що дитина може її проковтнути цю оздоблення, на порядок менший. Насправді, е, другий момент, на який от можна звернути увагу, це е, пуговиці, оскільки вони також пришиті зовні, і їх також з часом можна легко дитині відірвати, тому що в неї вдосталь вільного часу, і вона може це постійно, постійно робити. Тому, будь ласка, звертайте, друзі, увагу на це.
А іноді бувають не пришиті, а просто навіть і приклеєні.
Крім того, у мене тут ціла колекція різноманітних намистин. Так само е, дуже часто прикрашають іграшки, особливо дівчачі іграшки, різноманітними прикрасами. І це також може дитина проковтнути і потім мати е, додатковий клопіт, який буде потім у всієї родини, оскільки це небезпечно.
Слухай, ну давай зараз конкретно, от, можливо, ознаки або якийсь певний принцип, за яким обираємо іграшки. Декілька ти вже назвала, е, те, щоб деталі були там добряче прикріплені, або взагалі їх не було на, на певну вікову категорію, те, щоб не було дрібних деталей, які можна проковтнути.
Угу.
Але ми тільки відкрили цю коробочку і одразу пішов запах, такий трішки пластику, знаєш.
Да, да.
На це ми звертаємо увагу.
Обов'язково є чотири пи: понюхай, помацай, е, по... По, по, відчуй, по, да, ну, типа на русском потрогай, а ось для того, щоб зрозуміти, наскільки це безпечно або небезпечно для дитини, і обов'язково має бути або природний запах, або не має бути нікого, ніякого, тому що ми, відкриваючи коробку, до речі, маємо е, гарну нагоду відчути, якщо є якийсь присутній хімічний запах або який викликає у вас якесь занепокоєння, будь ласка, утримайтесь від купівлі іграшки, або якщо вже принесли вам у подарунок, ви можете подякувати і тихенько його покласти для того, щоб не було ніяких несподіванок.
Потрогай, типу, так? Угу. Ну от ми, власне, якраз і бачимо це правило: понюхай, потри, помацай і прочитай.
По три і почитай.
Але ж навіть не на всіх іграшках іноді є якесь маркування, де можна почитати країну виробника, на який вік вона підходить і так далі. Що в такому випадку?
Насправді це буде наступна інфографіка, і там ми найголовніші тези виокремили для того, щоб люди розуміли, на що слід звертати увагу.
Угу.
І перш за все йдеться про трилісник у незамкненому колі. Це є знаком відповідності сертифікату якості нашого українського. А якщо продовжувати стосовно небезпечних іграшок, хочу звернути увагу на різноманітні магнітні конструктори, особливо якщо вони не дуже якісні, вони з часом втрачають свої властивості, і знову ж таки ці магніти можуть випадати, і потім діти їх проковтують.
Угу.
Якщо один магніт нічого не буде, дві-три, вони вже викликають е, незворотні явища і незворотні наслідки у е, нашому у шлунку дитини.
Ну, насправді, ось оці маленькі магнітні кульки – це величезний жах, тому що...
І, на жаль, вони не вилучені. Ми перевіряли, вибач, я перебив, <laughs> уточню, що їх дуже багато продається саме на ринках, на стихійних ринках, набагато менше їх у магазинах спеціалізованих.
Угу.
Тому звертайте увагу і купуйте якісне саме в магазинах, не на ринках і якихось там різноманітних розкладках.
А ось такі всякі штучки, це також якісь дрібненькі зірочки.
Це також оздоблення, так, це все було вилучено зі шлунків дитини.
Ой-ой-ой-ой.
Ось тому також звертайте увагу, різноманітні є оздоблювальні матеріали, які дорослі використовують у обладнанні, під час обладнання приміщення, для того, щоб дизайнерські якісь прикраси зробити і таке інше. Знову ж таки, важливий фокус уваги – це елементи живлення.
Чи є батарейки всередині іграшок, так?
А, так, батарейки. Зазвичай вони є і дуже різноманітні, але от так само, як ми взяли для зразку, дуже часто легко можна відкрити. Цього не можна пропускати, якщо будь-яка електронна іграшка додатково має фіксуватися гвинтиком для того, щоб дитина легко не могла, отак як зараз я, відкривати будь-який електронний пульт.
Угу.
Так само є така штука – конструктор.
Так. Конструктор такий, як липучка, так.
Це жах мамів, дівчат з довгим волоссям, <laughs> тому що це просто не дуже важко, дуже складно його дістати з волосся. Ось, будь ласка, <laughs> звертайте увагу, коли ви обираєте подарунки.
Угу. Слухай, а чим така іграшка може бути небезпечна?
Навпаки, це добра, це гарна іграшка, але так само, бачите, вона є погризана.
Це навпаки гарна, так?
І я думаю, що трохи часу і дитина все одно б його відкусила той язичок, хоча сама іграшка більш-менш безпечна.
Угу. Ну, з різноманітними дрібними конструкторами тут зрозуміло. Маленькі деталі є дуже небезпечні.
До речі, більшість конструкторів є призначені у вікову категорію, навіть вказують до трьох років, до шести, але ми також часто знаємо, що в родинах є різновікові дітки, старші і менші, тому це додатково потрібно пильнувати і по можливості пояснювати і Знову ж таки контролювати, як саме і чим саме будуть гратися дорослі діти, тому що можна, малюки проковтували і окремо цих чоловічків, і голову від них.
Угу. Слухай. Угу.
І ну, на це варто звертати увагу.
Ну, я дивлюсь на цей набір, знаєш, і мені як мамі, звичайно, найбезпечнішим раніше здавалися ось ці дерев'яний конструктор, який, з яким начебто все зрозуміло, зроблений з екологічних матеріалів, але чим такі деталі можуть бути небезпечними?
Е, знову ж таки, залежить від їх розміру, тому що зараз цей, навпаки, безпечний, тому що ці деталі розроблені для діток вікової категорії до трьох років, і вони, власне, ним граються, і він ніяк не може зашкодити.
Угу.
Тому також ми обираємо саме такі іграшки, це один варіант. Так само дерев'яні, вони мають бути достатньо великі для того, щоб, знову ж таки, дитина їх не могла нікуди засунути собі або проковтнути. І так само цей зразок теж є майже ідеальним, тому що, знову ж таки, це екологічне е, дерево, вкрите не токсичними фарбами, так, так, з обробленими всіми необхідним чином кутами, і на це також ми можемо звертати увагу при виборі.
Зашліфоване нормально, та, без зарубок, без...
Але головне, що хочу звернути увагу, ось дивіться, це гелєві кульки.
Угу. Давай.
Вони ось такі, так, вони отакі за розміром, а ці потім е, під час потрапляння у шлунок можуть виростати у величезні, ну тобто у кілька разів.
Це гідрогель, друзі, так. Вони розбухають, тому що впитують в себе та вологу.
Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що ця проковтнута маленька кулька потім може наробити величезної небезпеки. І от ми бачимо, скільки разів вони збільшилися, так само вони будуть збільшуватись і у тканинах дитини, коли вони будуть поглинати рідини всередині організму.
Угу.
Зважайте, будь ласка, на це.
Я вдячна тобі за такий величезний екскурс. Все детально розклали, друзі. А ви, будь ласка, наостанок тільки додам, не купуйте іграшки на виріст. Або якщо вам раптом таке подарували для вашої дитини, просто відставте кудись в шафу до того моменту, поки ваша дитина до цієї іграшки не доросте. Олена Лізвінська, тренерка з дитячої безпеки, була у нас в гостях. Дякуємо, що прийшла. Обирайте класні подарунки і безпечні, найголовніше. Сніданок продовжується.
Найголовніше.